У вільний від навчання час ліцеїстка Марія Дригула полюбляє читати книги з психології, а ще переглядає відео та відвідує лекції психологів у навчальному закладі. Каже, про домашнє насильство знає не з чуток.
У мене була історія в знайомих, сімейна пара, яка вже мала дітей. В них було насильство, таке домашнє насильство, але воно більше заключалося в тому, що це було моральне, таке психологічне, тобто давило один на одного чоловік з дружиною, морально, психологічно дуже сильно давило один одного, що дійшло до розлучення.
Нині до ліцею Хмельницької обласної ради завітали представники Центру запобігання та протидії домашньому насильству.
Старшому поколінню притаманно, да, от саме цій темі таке певне табу. Чому? Тому що вони не звикли про це говорити, ця тема була під сімома замками. На щастя, часи змінюються, тобто майбутнє за нашою молоддю. На даний момент ми стараємося мінімізувати толерантне ставлення до насильства.
Подібні лекції фахівці центру влаштовують з нагоди відзначення всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Кажуть, інформаційну кампанію розпочали раніше, аби охопити більше навчальних закладів.
Для того, щоб не травмувати людину, не потрібно казати «я ж тобі казала, я ж тебе попереджала». Не потрібно засуджувати людину, тому що коли людина відчуває засудження, вона вже нам не довіряє, вона нам не відкривається, вона потім йде шукає допомоги в когось іншого.
З серпня цього року фахівці мобільної бригади, що працює на базі центру, здійснили понад сотню виїздів на виклики, пов'язані з домашнім насильством. Окрім того, приймають людей і в кімнаті кризового реагування.
У нас є кризова кімната, в якій надаються послуги саме притулку, і є притулок, в якому може особа перебувати терміном до шести місяців,
Найближчим часом працівники центру відкриють нове відділення, а саме денний центр.
де спеціально буде в нас знаходитись фахівець соціальної роботи, психолог, юрист. Тобто двері нашого центру будуть відкриті вже щоденно у робочий час, куди постраждалі особи, які постраждали від чи то домашнього, чи гендерно зумовленого насильства, насильства за ознакою, за ознакою статі, можуть приходити і отримувати всі необхідні послуги.
Знайти новий центр запобігання та протидії домашньому насильству можна за адресою вулиця Перемоги, десять Б. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.